Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. В продажі B M W X п'ять, автомобіль в кузові F п'ятнадцять, це є три нуль дизель, xDrive, автомобіль з оригінальним пробігом двісті тридцять тисяч, це є чотирнадцятий рік, автомобіль в рідній фарбі, був пригнаний із США, ціленьким, автомобіль на класній досить, досить комплектації, передня і задня оптика ел і ді, автомобіль на камерах триста шістдесят, рівненький. Автомобіля є два комплекта шин, зимові, нові, літні також в класному стані. Передня камера, фари Adaptive ел і ді. Також передня частина в бронеплівці, камери в дзеркалах, оригінальне лобове вікно. Є також в автомобіля проекція, безключовий доступ в автомобіля присутній, також є автозатемнення плюс, зараз вам покажу, мертві зони. Салон автомобіля зустрічає у нас шкіра Nappa. Автомобіль заведений без будь-яких помилок. Також шкіряне мультикермо, також без зауважень. Фари в нас автоматичні дальні. Також є датчик дощу, кнопка старт-стоп, аудіосистема Harman Kardon. В автомобілі також присутня навігація, в автомобілі все повністю працює, медіа, меню, все досить класно, швидко реагує. Автомобілем підігрів сидінь та вентиляція сидінь. Є режими їзди, камери.
Також шайба. Панелька у нас йде з Ambient підсвіточкою. Вона прошита шкірою. Проекція. У нас йдуть топові сидіння із коричневої напа шкіри з вентиляцією. Все в досить крутому стані, дуже гарно воно виглядає. Сидіння у нас електричне плюс пам'ять, Recaro. Є також електроруль та підігрів руля. Ця карта також без зауважень. Музика Harman Kardon. Чотири електростеклоподйомники плюс електрокришка. Все прошите коричневою шкірою. Все в класному стані. Автомобіль був пригнаний, наголошено, наголошую, ціленький, без будь-яких дефектів. Є також ззаді додаткові шторки. Сидіння у нас передні ламаючись, спинки мають. Ці в нас також сидіння йдуть преферовані. В автомобілі також присутня задня кліма і бонус підігрів задніх сидінь. По автомобілю ковролін все повністю без зауважень. Камера. Є також шторка, є ковричок додатково. Кришка у нас електрична. Все класно працює, дивіться, як гарно ззаді фонарі виглядають. Кожна дверка також має безключовий. Шторка. Все добре. В автомобілі також є панорама. Це сидіння також електричне, плюс має пам'ять, плюс Recaro. Це стан хороший, автомобіль збережений. Також є асистенти.
Отже, нагадую, B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять, автомобіль три нуль дизель, двісті вісімдесят шість кінських сил, автомобіль xDrive, повний привід, е, двісті тридцять тисяч оригінального пробігу, автомобіль на жирній, можна сказати, комплектації, все, що потрібно автомобіля, є. Автомобіль в рідній фарбі з двома комплектами шин. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Автомобіль уже зареєстрований, всі податки повністю оплачені, тобто тільки перереєстрація. Телефонуйте. Ціна та фотографії в телеграм-каналі.